Ксенія навчається на четвертому курсі на факультеті мистецтв. За своїм професійним спрямуванням доводилось створювати різні художні твори. Але такий досвід в дусі сучасності вперше. Вона, її однокурсники та викладачі факультету вперше розмалювали гільзи від снарядів для танків, артилерії різного калібру – 122, 152, 203 мм, заряди від порохових снарядів тощо.
Ми створювали разом з одногрупниками та викладачами саме ці роботи, які ви бачите за спиною. Ми експериментували в матеріалах, тому що це був для нас абсолютно новий експеримент, нова площина і доволі незвична форма. Тому що, ну, якби, звичайно, ми працюємо на холстах або папері. І завдяки нашим викладачам ми спробували себе у взагалі новому форматі розпису, щоб, ну, якби залишити пам'ять.
Криворізькі армійці отримують для своїх потреб різне технічне обладнання та озброєння, яке дозволяє більш ефективно виконувати щоденну роботу з очищення України від ворога. Автомобілі, квадрокоптери, безпілотники, тепловізори, а також маскувальні сітки, окопні свічки тощо.
Артефакти, які представлені на виставці, будуть виставлені на аукціон, і кожен бажаючий зможе їх придбати, аби задонатити для 2-го стрілецького батальйону нашої героїчної 17-ї танкової бригади. Хоча ми і допомагаємо цілодобово, Рада оборони міста, забезпечуємо всім необхідним, тим не менше, немає сьогодні байдужого криворіжця, який не підтримує, не допомагає, не вкладає теж власний час, здоров'я, сили, кошти задля допомоги нашим Збройним силам.
Експонати для розпису митцями надали військові 2-го стрілецького батальйону 17-ї окремої танкової криворізької бригади імені Костянтина Пестушка. Наші воїни брали участь у визволенні території Миколаївської, Херсонської та Донецької області, зокрема при обороні Бахмуту.
На нашому факультеті мистецтв працюють висококласні викладачі, художники і навчаються дуже талановиті студенти. Тому ми були вдячні і дуже підтримали і відгукнулись на ініціативу волонтерів здійснити такий арт-проєкт, шляхом якого снаряди, і артилерійські снаряди, танкові снаряди, тубуси отримали таке друге життя і другу можливість після використання за основним призначенням, можливість служити на перемогу.
На виставці «Дизайн перемоги» представлені 40 гільз, на яких художники зобразили відомі історичні постаті України, сучасності та минулого, народні мотиви, природні пейзажі.
Для нас головне – це перемога, і ми не тільки фізично допомагаємо, а й культурно допомагаємо нашим воїнам для того, щоб вони розуміли, що тил у них сильний і надійний. Тому вітаю вас з відкриттям такої виставки. Слава Україні!
Виставка триватиме до 27 квітня. Переглянути представлені експонати може кожен бажаючий, абсолютно безкоштовно, у вестибюлі головного корпусу КДПУ. А опісля, 29 квітня, їх зможуть придбати на відкритому аукціоні. Його проведуть на Арт-майдані на проспекті Поштовому. Олександр Фефілатів, Андрій Яковлів, Перший міський.